Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в Аврорі і поглянемо з вами спочатку на шкарпетки чоловічі. Дивіться, ось такі шкарпетки чоловічі демісезонні. Вони класичні, з малесеньким ось таким малюночком і коштують 17. Ось такий ще варіант. Теж вони однотонні, високі, по 29. Це вже такі тонесенькі, по 27. І є ще ось такі зі знижкою. Однотонні чорні. І ще ось такі темно-сині, так. Зі знижкою по 19. І дивіться, з'явилися вже теплесенькі шкарпетки чоловічі. Склад бавовна 80%, 15% поліамід і еластан 5%. Так, вони такі теплі вже, по 59. Ось такий ще варіант, теж шкарпетки чоловічі, бавовна 80, 15% поліамід, так, і еластан. Інший малюнок 49. Ось такі ще шкарпетки чоловічі, вони махрові, і склад у них вже інший. Дивіться, бавовна 61%, поліестер 5% і еластан. І вони є чорні, сині, сірі, і ціна їх 24. Шкарпетки чоловічі в'язані, вони високі і вони з акрилової пряжі. Ось так. І коштують вони. І ось такі ще шкарпетки чоловічі, вони махрові. Ось тут, де резиночка, вони в смужечку. І п'яточка така світленька, і носочок. І коштують такі шкарпетки 49. І подивимося ще з вами молодіжні ось такі шкарпетки більше, вони низькі, з малюночком. Малюночки такі різні по 19. Ось такі низькі шкарпетки, як смужечку. Вони низькі по 17. Чорні однотонні також 17. Це вже спорт, теж низькі, світлі і темненькі по 24. Ось такі варіанти по 29, теж низькі шкарпетки. Теж жовті є, ось по 24. І ось такі шкарпетки цікаві, бачите, Вони такі плотні, зі знижкою по 29. Ну, а тепер з вами поглянемо на жіночі шкарпетки. Дивіться, ось такі низькі шкарпетки жіночі, в смужечку. Білі, чорні, сині. Ціна знижена по 29, білі, так, тільки білі, низькі шкарпетки по 24. І ось такі ще шкарпетки теж. Це вже жіночі, чорні і білі. Ціна знижена по 29. З котиками ось такі шкарпетки. Котики, так, і ще ось такі варіанти по 29. Шкарпетки жіночі, високі, такі як в смужечку, і вони тепленькі вже. Склад: бавовна 80%, 15% поліамід і еластан 5%. І коштують вони 49. Махрові шкарпетки, дівчатка. Дивіться, вони високі, з написом. Написи різні. Склад: бавовна, поліамід та еластан також. І ціна їх 44 гривні. А це вже цілий такий набір шкарпеток високих, три штуки їх в наборі. Вони різні, як ви бачите. І коштує такий набір 99. Шкарпетки жіночі махрові, високі, смужечку по 29. Поглянемо з вами знижки на серветочки вологі та рушнички. Дивіться, акція діє тільки з 12 по 14 вересня включно. Серветочки вологі, ось вони Сафі, 77 штук в упаковці по 19. Серветочки вологі дитячі, 24 штуки в упаковці, 15. А це вже серветочки вологі для взуття. Це, мабуть, новиночка, я їх ще не бачила, по 8. Серветочки рожеві з клапаном, 120 штук їх в упаковці по 74. Дуже приємний у них аромат. Знижка ще на ось такі серветочки, біло-чорні з клапаном, 120 штук їх в упаковці по 59. І чорні серветочки вологі, 120 штук з клапаном по 64. І ось такі ще серветочки вологі, дитячі Сафі, 60 штук їх в упаковці по 15. А це вже набір туалетного паперу, 4 штуки в упаковці зі знижкою 39.
І ось такий туалетний папір Сафі, 4 штуки в упаковці, 39. Ось такі вже серветочки Сафі паперові, 150 штук їх в упаковці зі знижкою 37. Рушнички Сафі також зі знижкою 130 листів, 37. І ось такі ще рушнички, 160 листів. І ще є зелені. І ціна однакова по 24. І ось такий рушничок Сафі, він один, також зі знижкою 39. І ось такий рушничок Джамбо, один великий білий зі знижкою по 84. Знову новиночки, дівчатка, пряжа для в'язання. Ось така пухнаста. І синя, і зелена, різні, 100 грамів в моточку ось такому по 77. І це ось така новиночка теж, вона плюшева, 100 грамів і ціна 77. І ось така ще. Теж така приємна на дотик. Плюшева, 100 грамів по 64. А ось така вже цікава з помпончиками. Помпончики такі різні. І синя-біла, і чиста біла, і чорна-біла з сірим по 88. І ось така ще цікава пряжа, вона трикотажна. Не бачу, скільки в моточку, тільки написано 50 метрів. І ціна 99. Ось така з'явилася, дівчатка, дошка для прасування білизни. Така більше покажу вам, як на малюночку, вона в розкладеному вигляді. Корпус металевий. Вона така велика, не маленька і досить така тяжка. І коштує 1999. Ось такий ще варіант, але вона вже поменше. І корпус металевий, але вона зовсім така, ну, легенька. 579. І міні ось така дошка для білизни. Вона 75 на 27 сантиметрів. Ставиться на стіл, мало займає місця.
І ціна її 299. Ось так. Ось така підставочка пластикова, вона під кришки. Але можна і під тарілочки. Якщо у вас є такий невеличкий пластиковий піддон, то можна ставити тарілочки. Коштує така підставочка 99. І ось така ще підставочка, вона теж пластикова, дуже така легесенька. Вона для кришок, а можна і для тарілочок, таких десертних тарілочок. І ця вже підставочка по 59. А це вже сушарка для посуду, пластик, для тарілочок ось тут і для чашечок та стаканчиків. Така прямокутна, невеличка, легесенька. Піддон виймається, миється і ціна 199. Ось така ще сушарка для посуду. Вона вже така побільше, для тарілочок, столових приборів. І вона не має піддону. І ціна її 119 вже. І ось така ще сушарка для посуду. Вона пластикова, з піддоном, прямокутна, така досить велика, немаленька, для тарілочок, чашечок і для столових приборів 199. І ось такий ще лоток пластиковий для столових приборів. Прямокутний 49. Ось такий набір пластикових контейнерів для столових приборів. Вони такі невеличкі, прямокутні. 199. І ось такий ще набір кошиків. Вони пластикові. Три штуки їх в наборі зі знижкою по 59. І ось такий органайзер прямокутний пластиковий зі знижкою 59. Це ось така новиночка, стакан дитячий, він пластиковий, як бите скло, з єдиноріжком, з кульками. Але, знаєте, він такий тяжкий. І така новиночка коштує 299. І ось така ще новинка, пляшка для напоїв. Теж пластик з написом, тобто ось так. І трубочкою. Ось так піднімаємо і п'ємо водичку. Так. І новинка коштує 88. Знижка ще на ось таку пляшку пластикову для напоїв з ручкою по 109. Поглянемо з вами знижки в чоловічому відділі, як я кажу, ось такі кліщі, переставні великі. Вони зі знижкою 199. Кліщі для зняття ізоляційного кабелю автоматичні.
296. Також зі знижкою, а це вже мітчики та пляшки. Це такий цілий-цілий набір 599. Тримачі для зварювання магнітних 6 штук в наборі 199. І ось такий один тримач магнітний для зварювання по 64. А це 6 ударних викруток в наборі 249. Стамески по дереву. Вони різні. Також зі знижкою 129. Паяльник ручний на 60 Вт 218. І ось такі кліщі переставні малі по 169. Ось така викрутка з храповим механізмом і з насадками. Насадок дуже-дуже багато, зі знижкою 296. Ось такі голкогубці прямі, міні, невеличкі, зі знижкою 99. І пасатижі міні малесенькі, зі знижкою по 84. Знижка ще на ось такі ремінь, стяжний, автоматичний з храповим механізмом. Навантаження 500 кг і зі знижкою 399. А це така ганчірка для прибирання. Вона в тубусі і зі знижкою 39. Пістолет для силіконового клею. Такий малесенький, невеличкий, по 99. Знижка на ось такий компресор автомобільний для накачування шин 399. Швиденько вам покажу знижки дуже класні на світильники садові на сонячних батарейках. Дивіться, ось такий світильничок, він з гачком, нема гачка, ось гачок, і він підвісний. По 59, а коштував 89. Гном ось такий цікавий, по 99 зі знижкою. Пташка і квіточка по 77 і совушка сова. Ось одна совушка сова і інша. Також зі знижкою 119. Це вже підвісний садовий світильничок. Він пластиковий корпус по 77, металевий по 169. І це підвісний, але я не знаю, ручка металева, а ось тут, мабуть, як плетений, пластиковий, не знаю, 199.
І ось такі ще. Теж підвісний він, корпус металевий 169, поменше світильничок, теж корпус металевий 119. І ось такі ще гном теж 129.